Отакі вже виросли індичата. У нас вони вже три тижні. І такі вони вже великі. Дякую Адріану Андрієнку за таких красавців. А це мої качки. Он, ще трохи є тут мої. Ось. Це теж від Адріана. Можна зрівнити. Зараз вона підійде до води. Він, я так думаю, що це він. Він дуже великий качур. Я брала в нього їх двох. Ось одне ще рябеньке. Шоколадний. І ось, ну, наприклад, підійшов. Різниця ж є. Є велика ще й колосальна. Між ними. Воно велике. Якщо це точно качур, хоча якщо навіть і качка, це племінне майбутнє плем'я на двадцять п'ятий рік. Це теж, це квітневий мій, мабуть, качур. Такі вони дорослі вже.